Всім привіт, друзі! Вискочив я на поле одне сьогодні. І тільки його дисканули. Соняшник тут був. Я якраз ішов. Ну, його убрали дня два назад. Думаю, піду гляну, вдруг дисканули. Якраз тракториста зустрів, пообщався з ним. Каже, ходи, ямки закапуй, все нормально буде. Через пару днів його будуть сіяти, це поле. Короче, зараз соняшник і сразу все сіють. Хожу я вже десь 2 часа, з 10, наверное. Ну, години 4 вже, наверное. Короче, що я викопав? 3 копеечки 30-го года. Ще десь часа півтора назад. Короче, куча хлама всякого. І десь хвилин 10 назад одну другу Ніколашку. Кину тут в карман, зараз покажу. О, зализана. Не зализана, а просто грязно залипша. Тут у мене десь було 3 копійки Ніколая II. Ще двушечка десь тут, я по карті глянув. То я виходив хатку, почав по кругу так ходити, увеличувати радіус. Потім подивився по карті, що в цю сторону ще пару сигналів було. Короче, йду я, проходик. І сигнал у мене глибокий-глибокий. Думав, железяка вже, реально, ну щось так глибоко. Зараз я поверну камеру. А, телефон вивалюється, вже заморився. Яма вже, ну блін, ну штик повний, підзасипалось. І з самого дна дивіться, що я вигрібаю. Гляньте, яка шайбінь. Жестя. Ух ти! 5 копеек. Ё-моё, серебром. А, 3 троячок. Офигеть, гляньте, який сохранчик. Блін, телефон цей. Не привик я до нього. Камеру не взяв. О. Гляньте, яка красота. Ё-моё. Ё-моё. Офигеть, а Настюха не пішла. Каже, дзвонить мені десь, ну, 2 назад, каже, ну що там? Кажу, та нічого, ну бач, каже, не зря я не пішла. Зря. Гляньте, зараз я її помию. І покажу. Клас. Просто бомба. Гляньте, яка красота. Справа чуть-чуть, де буква К, О і М. Чуть-чуть вона зализана. Або якийсь непрочекан. І тут отлично, вона почиститься і буде просто бомба. Клас. Блін, ну глибина прилична. Я на 8 кГц хожу.
Клас. Зараз ще трошки покрутюсь і буду йти додому. І ще завтра вискочимо на це поле, і все, і його в неділю сіють. Так що так, ребятушки. Продолжаем. Короче, не успів я тільки зарить яму, де я знайшов 3 копеечки серебром. Розрив її поглибше, провірив, нічого нема. Тільки розрівняв, при одній проводю на краю. І дивіться, що у мене. Одна копеечка 38-го. А? І ось ця полкопеечки, за яку я казав, що я раніше знайшов. Надо її чистити. Зашмуляна. Страшно, не года, нічого не видно. Так що так, 4 монетки вже. Отлично. А, і ще якусь я прягу знайшов був. Ось вона. Якась медна. Со штанов. Ну таке. Фуфломіцин якийсь совєтський. І повна сумка всякого хлама. Даже з колбаси хтось їв тут на полі, якийсь тракторист. Закльопочка. Так що так от. Отлично. Погуляємо ще. Може, якісь находочки ще та й вилізуть. Так. Ось у мене серебром. Ось копеечка 38-го. І тут сигнал прям верховий. Монетка, я думаю, должна бути. Гляньте, який отпечаточок. Бачите, да, кругленький? Ось він. Должна бути десь Да, монетосик. Ха. Советик. Тупо все при кучі. Щитовик якийсь, не, да, щитовичок, дісюлік. Отак от. Ходив, ходив, хату тут уже виходив. Раніше в мене там серебро поначалу з Аськом попадало. Аську поміняв на Деус, і почали совети лізти. Тупо серебра ноль. Лізло і білончики, і царі. Тупо на хаті. Все, оце вже 2 года ноль. Тільки советики. І пару імперій медних. Вилізло. Серебро закончилось. Це якщо б їй шурфануть ту хату. Я вже її виходив просто сплошняком. Вдоль, впоперек, рядочками. Просто жестяк я її виходив так, що там, не знаю, всі проволочки, весь хламець, все железо, все визбирую. Ну, те, що таке крупне, що фонить сильно. А тут збоку не так ходив. І оце я наче зараз вже другий раз вихажую. І потихеньку лізе. Отлично! Все, продовжаємо. Так, у мене монетосик очередний. Копеечка. 31 рік. Да, шарабанчик? Все, мій помощник.
Собиратель кліщей. <laughs> Що ти? Ходить тут кругами коло мене всю дорогу. Отак от, отлично. Ходимо. Недалеко все тут на цьому квадратику вони. Краник ще від самовара. Зараз покажу, знайшов. Отакий підзашмуляний. Ручка частично тут обломана, железна, наверное, була. Всякої херні кучу. Ну нічого, да, шарабанчик? Зараз ще щось знайдемо, погуляємо чуть-чуть та й домой. Ну що, підійшов мій коп до кінця. Йдемо з шариком уже додому. І роблю я невеличкий обзор своїх находочок. Без шмурдяка і всяких остальних приблуд, які ви бачили. Це у нас 3 копійки серебром 1842, 3 копеечки советик 1900, не пойми який. Одна друга Николашки 1890 якийсь год. Дісюлік, щитовик, копеечка 38 і 31 року. Отакий у нас вийшов коп на вибитих хатках. 3 копеечки серебром порадувала мене. Так що коп, в принципі, удався. Краник від самовара. У мене є самовар, може, туди підійде. Ще всякі шляпи, приблуди мелкі. В принципі, непогано. Тільки дисканули. Воздушна подушка, так що я думаю, що для таких условий це крутейший коп. Так що лайк, підписка, хто не підписався. Донатим на ЗСУ, все буде Україна. До нових зустрічей. Всім привіт. Вибрались ми з Настюхою на коп. Настюха трохи зайнята. Чуть-чуть. Ну, не важно. Короче, я тут уже накопав мусора цілу кучу. Кажу: "Настя, що там?" Каже, два советика. Одна копеечка і другий якраз достала, і білончик. А я ще йду перед цим тільки що якраз десь минуту назад, думаю, блін, щось тут не попадається білони, серебра нема. Ніфіга. Офіцер какашка, от тобі серебро. Який год? Короче, национализирую нас и на серебро.
Ну, как всегда.
24-й год. Сейчас Настюха буде тут кладуху шукать.
Ага. Две.
Или кошелек, или что-нибудь. Отлично. Молодчага.
Тут краєвид такий чіткий. Відкривається. Ну мусорник жесть. А там вверху я як вийшов, там просто тупо ад. Просто повніший. Та ні, внизу более-менее. Красотища. Видон відкривається. Бомба. Дивіться, де ми ходимо, ребятки. <laughs> Жестяк, так ми ще не копали, тупо в міждурядки. Просто ад. Я колись, не знаю, вставлю, короче, відосик. Десь тут вставочку. Ішов з рибалки тут. І отак котив самокат з дитиною йшли ми. І дивлюсь, тупо монітос лежить зверху. Поставив вже ж точку, зафіксував на карті. Все, це ж кажу Насті, десь тут я знайшов монітос. Так трошки тут далі в соняшниках. Ішов, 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 коротше, ходи і сигнальчик. І дивіться, що. Ще одна капуста. Ще одна капуста. Ну, сохранчик вообще бомба. Така бодра. Та й та була, в принципі, непогана. 1800. Та який 12-13, наверное. Стандарт. Ну, сохран непоганий, бодренько. Отлично. Ладно, сейчас походимо. Це вже друга тут, не може кошельочок. Отак ходять професіонали. Ну як ти, Настюх? Клас? В міждурядки. <laughs> Жесть просто. Ладно. Будем гулять. Так, підійшов наш коп до кінця, уже темно у нас. Вибрались ми з цих соняшників страшних і високих. Настюха взагалі в шокі. Підеш в соняшники чи ні більш? Ні, сказала, що ні. В машину сховалась. Так, короче, такий у нас сьогодні результат. Душечка, капуста. Вот я так і не понял. 13-й вроде бы. Непогано. Настя 24-й год білончик лупанула. Як всегда. Копеечку советик якийсь. Пуговку отаку. Ну це таке щось прям ПГМне. Лита мощна. Советську зашмулену со зв'язочкою. Я знайшов такий якийсь камішек інтересний. Ну мені кажеться, що це янтарь. Щось воно таке цікаве, це правда пупирка оця. Там як якась ракушка була прилипша, чи що, я не знаю. Короче, дома будемо дивитися, провіряти. Мені воно дуже похоже на бурштин.
Так що отак от. Настюха отличилась, як завжди. Сховалась вона в машину. Настюхе лайки ставимо. Подписуємося. Щоб Настя не розстраювалась, щоб в неї був стимул йти і далі серебро копати, да, Настя? Ага, каже. А? І золото, да. Так що не розстраюйте Настю. Підписуйтесь. Нажимайте колокольчики. І до нових зустрічей.